Добрий день, шановне панство. Сьогодні то вже десь коло 12:30 години дня і маємо ось такий результат. Сьогодні маємо 3, 6 яєць. Вчора, я вчора то, що зібрані, теж маємо 6 яєць. І протягом тижня від неділі по суботу, включно сьогоднішню, кожного дня кури мені несли 6 яєць. І то, що навіть одна курка, я думаю, ми вдома протестуємо. Дивіться, одна курка, ось це третє яйце, я зняв вчора, знесла, мені здається, що це з двома жовтками. Ну, але то треба буде провірити. І провіримо, я потім вам покажу. Тепер підбиваємо підсумки тижня. 7 днів в тиждень і кури 7 днів мені несли по 6 яєць. Тобто протягом 7 днів я маю 42 яйця. За той тиждень яйценоскість склала 100%. Так що, бачите, помаленьку кури окупляються мені. З ними я вже нічого не хімічу, але все рівно ще дещо того я робив, гранулу зробив, то я до гранули дав підкислювач. Не знаю, як вони будуть реагувати на той підкислювач. Ну, але я ще гранулу їм даю, мішаю зі старою гранулою, щоб був плавний перехід, щоб вони мені не вчудили з яйцекладкою. Бо давши підкислювач нутріям до гранулу, дивлюся, нутрії щось трошки менше почали їсти, бо корм як-не-як став трошки кисліший. Може, я переборщив, не знаю, ну але час покаже. Так, дякую за увагу. Тримаємо нутрії, тримаємо кури, і буде в нас все гарно. Білка ми маємо дуже багато. Син вже наївся, я йому кажу, забирай яйця, бо в тиждень 40 яєць будемо рахувати кожного тижня, то є на 5 чоловік, на дві сім'ї, то є забагато. Ну, але помаленьку ради даємо собі. Все, до побачення, всього найкращого.